Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про дуже неприємну подію, яка трапилась в місті Умані 3 липня вночі в 2:20 ночі, це під час комендантської години, було зроблено підпал і згорів дах, і дуже сильно постраждав так званий будинок графа Волконського, який знаходиться по вулиці Андрія Кизила, 10. Тобто ми знаємо, що цей будинок був у 1825 році побудовано графом Волконським. От я навіть зачитаю, і він був декабристом, він проживав з дружиною своєю, вона була з роду Раєвських. Ну і от ця історична довідка. Після того будинок цей пережив багато різних подій. Та, до речі, добудовувався він же графом Потоцьким після арешту Волконського декабриста. Ну і от пережив багато подій, різні війни і громадянську війну 100 років тому, але не зміг пережити правління Дикуна, Плетньова і Ганіча. Чому я так кажу? Проблема з'явилась не сьогодні, і я впевнений, що підпал, на моє переконання, зробили саме власники цієї будівлі для того, щоб її знести і щось там побудувати. Будівля сьогодні належить некому громадянину Огнівенко Олександру Петровичу. Він має пряме відношення, він є співзасновником компанії «Світ меблів». Вам всім відомо. Проблема стала не вчора, і це спланований злочин. І зараз я поясню всю цепочку. Спочатку Уманська міська рада по домовленості з акціонерами компанії «Світ меблів», кому належить цей будинок, вони, коли приймають історико-архітектурний план, вони не включають будинок графа Волконського в цей план як охоронювану зону, як пам'ятку місцевого значення. І навіть по цьому питанню ще 25 березня, от я показую, я писав, я викладу зараз крупним планом, писав заяву про злочин в Генеральну прокуратуру, вона була спущена на прокуратуру Черкаської області. Далі прокуратура Черкаської області дала відповідь мені на мою заяву. Вони не зареєстрували кримінальну справу, бо ще не було події, що знищено будинок, але до цього йшло. І вони написали, що з огляду на викладене Уманської окружної прокуратури на адресу Уманської міської ради скеровано листа щодо врахування при прийнятті рішення про затвердження історико-архітектурного опорного плану міста Умань, питання включено до зони охорони пам'яток та історичних ареалів, об'єкту культурної спадщини, в лапках будинок графа Волконського. Але Уманська міська рада, оскільки вони мають сьогодні дах від Ігоря Табурця, наприклад, голови військової адміністрації, народних деяких депутатів від «Слуги народу», Їм, в принципі, чхати вони хотіли на прокуратуру, і вони не включили будинок Волконського. Тобто там можна його зносити, на їх думку, що завгодно будувати і так далі. Після того, на початку червня цього року, скло було вибите вікна в цьому будинку. І Давидюк Владислав, директор ДІА Стара Умань, забив тривогу. От я показую лист від 18 червня, він пише начальнику управління культурної та охорони культурної спадщини Черкаської обласної державної адміністрації Шабатіну некому. Він пише, що будівля перебуває в приватній власності, власник невідомий. Ну, зараз вже відомий, значить, що усі вікна, що виходять на дорогу вулиці Андрія Кизила, вибиті. Але проведення реставраційних робіт даної будівлі не спостерігається і буде дуже болісно, якщо його знесуть. Що є цікавим в листі до пана Давидюка, що він прямо пише, що свого часу цей об'єкт по старому генплану був, от від 2009 року включено в межі охоронної зони. Але Уманська міська рада в особі Плетньової і першого заступника Ганіча і інших працівників, перш за все за згодою, я впевнений, Андрія Дикуна, дали зелене світло не включати цей об'єкт. І подалі, значить, вибили скло, були вибиті вікна в червні. Ну і кульмінація настала, коли от в ніч на 3 липня, 2:20 ночі, було підпалено будинок. Я нагадаю, що цей час це комендантська година, мала працювати поліція. Де була поліція, де була муніципальна варта. Тобто всі знали, що це буде зроблено. І навіть, я гадаю, начальник слідчого відділу Уманської поліції, який курірує слідство, пан Буткевич, за день до цього пішов у відпустку. Я не знаю, це пов'язана річ чи не пов'язана, але наводить на певні роздуми. Тобто, на що розраховують ті, хто знищив будівлю? Вони розраховують на те, що оскільки у них є пряма домовленість, я впевнений, за неправомірну вигоду з Плетньовою, Ганічем, Дикуном, що вони будинок цей знищать, історичну спадщину Уманську, і там щось побудують за гроші, то вони так нахабно і діють. І оскільки Уманська поліція, ми всі давно знаємо, що вона корумпована і що на неї особо полагатись не можна, на Уманську поліцію, що вони взагалі не мають де ставити клейма, і вони нічого розслідувати не будуть. Ну, тому от я одразу, коли дізнався, що от таке, на жаль, сталося лихо, я зв'язався з керівництвом Черкаської поліції, написав відповідні звернення, і зараз от порушена карна справа. І я впевнений, що вона порушена Уманська поліція, але у неї її заберуть незабаром. Але будинок це, на жаль, не поверне. Дуже прикро, що будинок, якому 200 років, який простояв 200 років, витримав різні, як кажуть, лиха, негаразди, які були в Україні, фактично його буде втрачено через абсолютно корумповану, абсолютно злочинну позицію Уманської міської влади в особі Плетньової, Ганіча, Дикуна, керівників компанії «Світ меблів», які просто заради наживи знищили цей будинок. Я впевнений, що це вони.
Зараз, звичайно, почнуться розмови, що це не ми, де докази, він сам загорівся там. Але ми всі розуміємо. Так само, до речі, пам'ятаєте, при минулій міській владі, коли готель «Лондон» також було спалено таким же самим чином. Я можу сказати єдине, що як депутат я буду максимально робити все, щоб ця справа не була зам'ята, щоб ми все ж таки знайшли винних, просто щоб у нас такі речі більше не траплялися. Але будинок дуже шкода. І дуже шкода, що от такі недокерівники, як Плетньова, яка зрадила місто, як Дикун, який лише розглядає місто як майданчик для пограбунку, Ганіч, перший заступник, так само, як і на маму оформлює землю. Вони добрали вже до історичної спадщини і знищують повністю місто, от навіть їх не зупиняє те, що це історична будівля і дуже таке для Умані має знакове значення. Сволочі. Але будемо боротись. Я всім бажаю щастя, добра. Я дуже прошу розголосу для цього блога. І звертаюсь також не лише до людей, але й до громадських організацій, до керівництва Національної поліції, Генеральної прокуратури, інших, Міністерства культури буду звертатися, щоб це не залишилось на призволяще, ця історія. Всім бажаю щастя і добра, все одно Україна переможе. Слава Україні!